Депутати без роботи. Бюджет області через військовий стан ухвалила військова адміністрація. Тож обласні обранці, хто як може, знаходить собі нові заняття. Що розглядали на останньому пленарному засіданні у 2022 році та які рішення ухвалили, дізнавався Дмитро Тригубець.
Депутати Рівненської обласної ради зібрались на останнє чергове пленарне засідання. Розпочалась сесія з передачі пластунами Віфлеємського вогню миру та нагородження. Голова ради Андрій Карауш вручив грамоту Верховної Ради своєму заступнику Віталію Ундіру, який перебуває на посаді трохи більше як 4 місяці.
За заслуги перед українським народом.
Дякую за довіру. Слава Україні!
Героям слава!
До слова, повномасштабна війна дещо спростила життя депутатам. Відповідно до постанови Кабміну, бюджет на 2023 рік ухвалила військова адміністрація ще 2 дні тому. Частина депутатів обурилась, мовляв, їм не стали навіть доповідати про бюджетні показники.
Зараз ви собі, по суті, поставили мінус у своїх повноваженнях. Це просто інформація для того, щоб депутати розуміли, що буде із складним бюджетом 2023 року, щоб це почули засоби масової інформації і кожен з вас зрозумів, як ми будемо цей рік проживати. Дякую.
Далі передали у постійне користування медичним закладам два потужні генератори ціною у більш як півмільйона гривень за кожен.
Для Рокитнівської лікарні, а також для Березнівської лікарні. Рокитнівська лікарня для забезпечення функціонування кисневої станції та забезпечення безперебійного функціонування закладу охорони здоров'я для постачання електроенергії, а також Березнівська міська лікарня.
Далі на авансцену виходить перший заступник Андрія Карауша Микола Кучерук. Звертається до уряду і парламентів США, Сполученого Королівства та усіх держав у рамках формату «Рамштайн», аби ті інтенсивніше надавали Україні військову допомогу.
Я хочу зараз попросити вас підтримати наше звернення всіх для того, щоб донести світу про те, що нам потрібна зброя для того, щоб вигнати русню з наших кордонів.
Маємо надію, після звернення пана Миколи президент США Джо Байден оголосить про новий пакет військової допомоги. А ми запитали голову обласної ради Андрія Карауша, що той думає про доцільність подібних ініціатив на регіональному рівні.
Ми підтримуємо президента, його звернення до міжнародних наших партнерів забезпечити нас зброєю для захисту неба і для перемоги. Тому ми не повинні стояти осторонь цих процесів, якщо ми кожен знизу ще донесе свою думку до наших партнерів, а вони є і в Польщі, і в Німеччині, і в Євросоюзі.
І ще одне звернення підготувала депутатка від фракції «За майбутнє» Вікторія Опанасюк. Просить внести зміни до законодавства, аби надати право пільгового проїзду не тільки для батьків військовослужбовців, що загинули, а й для їх дітей та жінок.
Щоб цим правом користались дружини, діти, ті, які ми бачимо, що їм це Ну, максимально більше важливо, бо батьки, ну, в своїй масі, можливо, пенсіонери, і вони користуються ним, як і пенсіонери.
Також депутатський корпус підтримав ініціативу про вивчення курсів духовно-морального спрямування у закладах освіти. Пояснюють, йдеться про виховання у дітей традиційних сімейних цінностей і не тільки.
Суть цього проекту рішення закладена в тому, щоб викладачі були саме професійними вчителями, не представниками духовенства, щоб це було міжконфесійне і не було якогось там перетягування канату.
Про бюджет на 2023 рік, прийнятий військовою адміністрацією, розповіла начальниця департаменту фінансів. Розповіла і за кошти, виділені на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених військовими діями.
Загальний його обсяг складе 2,3 мільярда гривень. З них по загальному фонду 1,8 мільярда гривень і спеціальний фонд складе 500 мільйонів гривень. Ну, можна сказати, що бюджет, незважаючи на воєнний час, він буде наповнюватись, як і цьогоріч. Для фінансування видатків на оборону сформовано і затверджено резервний фонд обласного бюджету в обсязі 40 мільйонів гривень. За рахунок цього резервного фонду можна буде фінансувати в воєнний час необхідні видатки, якщо така буде потреба, на надзвичайні ситуації.
І ще одне важливе рішення – звернення про заборону Російської православної церкви та її структурних підрозділів в Україні. Його депутати намагались проголосувати вже кілька разів, цього разу їм це вдалося. Пояснили, питання стало більш актуальним після опублікованих результатів обшуків у відповідних культових спорудах. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.